Три автомобілі зіткнулись напередодні у селі Підгородні неподалік Тернополя. Постраждав пішохід. Спочатку водій автомобіля ВАЗ, не обравши безпечну дистанцію, вдарив Славуту, що рухалась попереду. Та, у свою чергу, зіткнулась з Ауді та збила пішохода. п'ятдесятип'ятирічного постраждалого із забоєм коліна доправили у лікарню. Того ж дня сталася ще одна аварія безпосередньо в обласному центрі.
Близько двадцятої години тридцять хвилин в місті Тернополі на вулиці Микулинецькій водій автомобіля «Рено» допустив наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження, жителя села Велика Березовиця Тернопільського району. В результаті даного наїзду пішохід помер на місці пригоди.
Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо вину водія доведуть, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Сьогодні причини обох Д Т П ще вивчають слідчі.
По даних фактах проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини даних автопригод.